Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 9 вересня. Виїхали з камрадами покопати в ліс під Києвом по Одеській трасі. Місце вибрали, можна сказати, випадково. Тому не знаємо, що тут може бути, ну походимо, подивимося. Ліс, трохи зарослі, поставив меншу катушку. Ну, коротше, побачимо. Поки налаштовував прилад, зразу перший сигнал. Гудзик. Скоріш за все, по Другій світовій війні. Перша монетка, 1 копійка 79-го року. Ну, трохи походив, місця тут биті, копано. Поки що нічого толкового не попалося. Трапився тільки що один цікавий сигнал, я його вже викопав. Це схоже на старовинний елемент кінської упряжі. У вигляді квіточки. Тут був сигнал 1228. Зверху зола, видно було багаття. Я зразу копнув, не подивився, тоді дивлюся. Прямо зверху лежить монета. Це наші 50 копійок обгорілі, видно, кинули у вогонь. Переїхали в інше місце. Ходжу вже тут півгодини, поки що два мідних осколка. Нічого цікавого. Ожина. Треба підкріпитись.
Підвожу підсумки. Скажу, що нічого толкового сьогодні я не викопав. Трохи не повезло. Ну, то таке. Гудзики по Другій світовій, дві кулі, ходячка Україна, совєти після реформа. І оце цікава штука, елемент кінської упряжі старовинний, мідний. Ще схоже з якимось покриттям.